Що ж, далі про ситуацію в області Запорізькій, в місті Запоріжжя говоримо із нашим колегою з цього регіону. Вітаю вас, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава.
Колего, всі увага теж всієї країни прикована до цієї місії МАГАТЕ, яка зараз вирушила із Києва у напрямку Запоріжжя і згодом Енергодара. Знаємо, що росіяни напередодні обстрілювали визначені вже зелені коридори, куди мають рухатися, якими мають рухатися інспектори МАГАТЕ, і маючи, очевидно, намір залякати, зірвати місію або ж скоригувати її маршрут, щоб заїжджали з окупованої території безпосередньо інспектори. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз у цьому районі? Що відомо, чи є шанси, що, власне, місія МАГАТЕ прибуде таки на територію Запорізької АЕС?
Ви знаєте, враховуючи поведінку московських фашистів весь цей час навколо станції, я не здивуюся, якщо вони влаштують стрілянину і завадять місії заїхати на станцію. Ну, ми ж пригадуємо, як вони стріляли по Києву, коли там був генеральний секретар ООН і решта подібної стрілянини. Так що, ну, будемо напружено чекати, я би так сказав. Тим більше, що ми наразі не знаємо, яким маршрутом туди підвезуть місію МАГАТЕ. От, однак, ну що, будемо сподіватися, що таки нормально довезуть. Хоча я би шанси давав би, знаєте, так, 50 на 50, бо що в голові у рашистів, їм ця місія, чесно кажучи, не дуже то вигідна. Хоча вони там і підготувалися щось, мабуть, таке хороше показати, але я розумію, що вони бояться місії. Тим більше, що Рафаело Гроссі, він сказав напередодні, що він хотів би залишити частину цієї місії на постійній основі там, а оце рашистів ніяк не влаштовує, щоб там постійно знаходилися представники міжнародної організації і дивилися, що там витворяють рашисти.
Справді, ми можемо побачити кадри зустрічі президента із Рафаелем Гроссі, із місією МАГАТЕ вчора в Києві. Ця зустріч відбулася, після чого, власне, автомобільна колона із представниками МАГАТЕ вирушила у бік Запоріжжя. Ну і є різні погляди на те в різних сторін, власне, на те, як ця місія має працювати. Рафаель Гроссі теж повідомив, що декілька днів він хотів би, щоб місія там зараз перебувала з такою ґрунтовною інспекцією, а потім дійсно частина інспекторів там залишилася заради безпеки, щоб росіяни відвели воєнну техніку, демілітаризували станцію, так би мовити, від своєї присутності і не обстрілювали її, не відбувалося цих провокацій з руйнуванням електромереж, наприклад. А от представники окупантів, так званий голова Запорізької окупаційної цієї адміністрації Баліцький, заявив, що вони лише один день чекають там інспекторів, а згодом, я не знаю, будуть їх мітлою виганяти чи під дулом автомата виводити цих інспекторів.
Ну, от, ви бачите, здається, за останню добу там, на щастя, припинилися провокації з обстрілом по Енергодару і по станції, які чинили рашисти. Причому тут, як підказують експерти, остання провокація, коли там було поранено 10 людей в житловому мікрорайоні, пробиті стіни будинків, згоріли автівки, то кажуть, що це вже були не міномети 82-го калібру, якими вони там бешкетували, від яких, ну, трохи менше збитку. А це вони постріляли з гаубиць Д-30 калібру 122 артилерійськими снарядами, тобто, ну, це набагато більш небезпечна зброя. Оце були саме гаубиці Д-30, остання та пожежа, там кадри ці якісь показували. І, ну, власне кажучи, вони ж кажуть, да, що це українці стріляють. Як стріляють українці, ми можемо побачити. Є відео, коли, тобто як все відбувається насправді, коли вони виїжджають за межі Енергодара своєю артилерією реактивною і ствольною, аби по Нікополю і по Марганцю накрити. От там їх ловлять наші гармаші, і ось останнього разу їх також спіймали. І, як пишуть військові, знищили вогневу точку противника і особовий склад, який був біля цієї вогневої точки, знищили одну гаубицю Д-30 і машину з боєкомплектом «Урал» одну. Це, мабуть, там вона і спалахує, та машина з боєкомплектом, як ми можемо побачити на відео. І кажуть, що це тільки те, що підтвердили. Уточнюється кількість техніки і вже неживої сили противника. От, тобто, ну, всю картину МАГАТЕ може побачити вживу на місцевості. І особливо, я ж кажу, то подивилися б вони на розбитий Нікополь, як ці миротворці московські, що вони зробили з містом, яке їм не загрожує, з якого не велися обстріли взагалі в бік ні станції, ні Енергодара, ні взагалі з лівого берегу Дніпра. От. Ну, на місію МАГАТЕ будемо чекати, а тим часом, справді, тут суцільна бавовна у нас по території області, і це не може не радувати. Токмак це вже не вперше вибухає. Справа в тому, що там залізниця, і рашисти туди тягають боєкомплект, техніку і пальне, і чомусь думають, що українці про це нічого не знають. Ну, це ми в черговий раз переконалися, що українська розвідка працює як годинник, нормально. І судячи з того, як воно там горіло, там, мабуть, дуже багато вибухнув не тільки боєкомплект, але там ще багато пального згоріло, солярки їхньої.
Бо диміло, горіло, диміло до самого ранку. Ну і крім того, тут повідомлення, що вночі вибухи у Бердянську. Називають, що це верхня частина міста, причому, скоріше все, бахнуло там, де отой їхній падлючий штаб з Росією вместе знаходився, який займався референдумом, підготовкою до того референдуму. Пишуть, що дуже потужний вибух, деталей наразі немає, що там, але вікна у людей там частково повилітали, частково лишилися. Багато з'їхалося так званої там поліції окупаційної і так далі. От, тобто отримали <laughs> рашисти підготовку до референдуму. От. Ну і крім Токмаку, пишуть, що, власне кажучи, по всій території, де зараз ведуться бойові дії, добряче насипають наші артилеристи по всьому фронту. Тобто інтенсивність велика роботи нашої артилерії, і рашисти отримують своє. Вони також стріляють у відповідь. Тут повідомлення про обстріляні на населені пункти. Ну тут, крім Запоріжжя, півтора десятки. Все, що там на території від Гуляйполя до Василівки, там і містечка, і невеликі села, йдуть обстріли. 25 руйнувань зафіксували наші правоохоронці на цих територіях. І, власне кажучи, ракетна атака Запоріжжя, до яких ми вже звикли тут щодня, відбулася вчора ввечері після 10-ї години. От, ну, було чути, судячи з характеру звуків, що спрацювало ППО, і так і підтвердила наша адміністрація, сказала, що це протиповітряна оборона збила ракети, що дуже, дуже тішить запоріжців. Гауляйтер Балицький, щось він втік з Мелітополя до Криму, записав звідти якесь повідомлення, в якому сказав, що я тут через сімейні обставини трохи у Криму попрацюю. Потім він видалив це відео, там тільки скріншоти лишилися. Ну, мабуть, нервують люди. І ось пропаганда російська, яка хоче там хоч якийсь позитивчик показати, що вони зараз показують? Ну, вони перше показують, що ось у Бердянську ми привезли і встановили в лікарні медичне обладнання, там нове, ангіограф. А бердянці кажуть, так пробачте, перед вашою агресією цей ангіограф був завезений там в лікарню, вже там знаходився, то що ж ви там привезли насправді? От. І ще один такий ролик дуже веселий, Це знову ж таки, ні, це вже не Бердянськ, це Мелітополь, який знаходиться без газу, як ми знаємо, через те, що перебили магістральний газопровод рашисти, де не буде опалювального сезону. І от вони там роблять якісь тілодвіження, щоб показати, що вони тягнуть звідкись газ, невідомо звідкись там від Донецька, про що нічого ніхто не знає. От, одним словом, пропагандисти заїхали на центральний газовий пункт, колаборант там на фоні цих труб, в яких вже давно немає газу, щось там розповідає про позитивні перспективи з газом, які можуть відкритися найближчим, невідомо коли часом. А аби була якась активність, знаєте, ну якийсь там бекграунд такий створити позитивний, ходять двоє дядьків на задньому плані і гримають там інструментом залізячим об труби, там, щоб хоч щось дзенькотіло там на фоні, якісь роботи, знаєте, ведуться показати. От, ну, насправді, на жаль, не буде в Мелітополі ані газу, ані опалювального сезону. Вже закликала військова адміністрація тих, хто не зможе жити без опалення, виїжджати з окупованої території. Ясно, що в приватних будинках люди там скоріше опалюються дровами, в багатоповерхівках, звичайно, тепла не буде. От, ну, от так от, бавовна на окупованих територіях, легенди від окупантів, так і живемо на цей момент.
Колего, ще хотів запитати, чи з'являється якась інформація про ротацію у складі окупаційних військ, тому що частину ж військ з Запорізького напрямку, і з Донецького перекидали раніше росіяни на Херсонщину, щоб там посилити свій контингент на правому березі, а натомість їм ніби на зміну поспішають підрозділи так званого третього цього армійського корпусу, який вони формували із батальйонів різноманітних, добровольчих батальйонів, створених у різних там республіках, суб'єктах федерації. Оцінки якості цього корпусу є доволі різними. Насправді, і навіть західні аналітики досить скептично його потенціал оцінюють, вважаючи, що корпус цей недоукомплектований і не готові там до інтенсивних бойових дій, переважно ті добровольці з Росії, які туди позаписувалися. Ну, чи щось відомо, чи прибувають нові, власне, формування на запорізький напрямок біля Гуляйполя, біля того ж Оріхова, в напрямок Токмака і так далі, чи якийсь рух?
І, ви знаєте, останнім часом стосовно переміщення військ немає інформації. Той третій корпус, який вони поспіхом сформували, я бачу, що навіть наші експерти військові, вони зараз трохи губляться. Тобто є ознаки того, що якісь частини потягли на Донеччину, а якісь частини через Крим хочуть на Херсонщину кинути. Ну, тобто, що з цих військ і є той самий третій корпус, немає єдиної думки. Але, власне кажучи, в рашистів немає потреби зараз щось тут Робити ротацію на Запоріжжі з привозних якихось частин, оскільки на межі Запорізької і Херсонської області, тут південніше, там же стоять, вже були завезені туди підрозділи 35-ї і 5-ї армії російських, які зараз розриваються, їх тягають то на Херсонщину, то в бік Запоріжжя звідти якісь підкріплення підтягують. Тобто там достатньо війська для того, щоб в разі чого зміцнити запорізький напрямок. І в попередні періоди вони звідти підтягали таки з того району, нам сюди на північ до нас, до Запоріжжя, то батальйонну групу в приватної компанії «Ліга», то якихось морських піхотинців, я вже не пам'ятаю частину, то танковий батальйон підтягували з тих частин. Так що там у них є резерв на півдні, і що з третім корпусом, і справді всі дуже по-різному оцінюють його характер, де той третій корпус підходить, ну, ми ще не знаємо, ми його не бачили.
Ну що ж, подивимося, як воно далі буде розгортатися, тому що справді зараз ми бачимо інтенсивність бойових дій, вона збільшилася точно на Херсонському напрямку. Ви ж підтверджуєте, що артилерія наша значно більше і інтенсивніше почала працювати і на території Запорізької області, тому побачимо, як воно буде далі, наскільки, чим будуть відповідати вороги, і чи буде рухатися, власне, лінія зіткнення, чи будуть якісь зміни, що позиційні зміни, власне, на карті. Цього очікуємо впродовж наступного тижня, впродовж наступних днів, цього тижня і наступних днів. І, сподіваюся, обговоримо ці зміни позитивні для нас уже найближчим часом в ефірі. І наразі ж, колего, дякую за спілкування, дякую за включення.